Всім вітання! У підготовці навчального року в Мрія для адміністраторів з'явилися певні нововведення, які я хочу зараз вам продемонструвати для полегшення роботи. Також для деяких вчителів це буде як окрема інструкція, як зайти на веб-портал, тому що на веб-порталі Мрія набагато простіше працювати з плануваннями. В пошуковому рядку ми набираємо Мрія ОІС. Перший сайт мрія крапка гов крапка ю а, натискаємо Мрія освітня екосистема. Переходимо на портал Мрія і у верхній частині екрану справа натиснемо Увійти до Мрії. Тобто ми зараз зайдемо на веб-версію Мрії. Авторизуватися на веб-порталі Мрія можна двома способами: увійти через ай ді, Banking ай ді або Дія, або використати кю ар-код. Набагато зручніше авторизуватися через кю ар-код. У вас на смартфоні повинен бути встановлений додаток Мрія. Натискаємо Використати кю ар-код. Далі у нижній частині додатку натискаємо Меню. Далі вибираємо кю ар-сканер та скануємо кю ар. Після сканування кю ар натискаємо Проведіть, щоб підтвердити. Вхід підтверджено. Швидко, зручно та без затрат часу і запам'ятовування паролів. Переходимо в налаштування. Це інформація для адмінів. І переходимо в навчання. В попередніх моїх відео і до оновлення Мрії навчальні роки ми могли тільки вказувати активний навчальний рік і вибирати початок, кінець семестру. Зараз, як ви бачите, ми можемо додати канікули. Це дуже зручно. Натискаємо на олівець. У вашому випадку ви будете створювати перший семестр, початок, кінець, другий семестр, початок, кінець і налаштування канікул відразу в нижній частині. До цього, як ви пам'ятаєте, ми заходили у календар і позначали канікули. Наступне дуже зручне нововведення. Перейдемо в налаштування і перейдемо в групи. Інколи в деяких навчальних планах потрібні групи, які поєднують учнів з кількох класів. Міжкласні групи називаються. Тобто ми натискаємо кнопку «Додати групу» і, як ви бачите, є перемикач «Міжкласна група». Натискаємо «Міжкласна група», вибираємо зі списку, наприклад, класи, які будуть у групі одній, діти класу, які будуть у одній групі. Далі вибираєте предмет, я виберу будь-які, принцип поділу вручну і кількість груп, наприклад, дві. Натискаємо далі. У нас з'являється ось таке вікно, де, як ви бачите, учні поза групою. Тобто учні йдуть першого О класу, та учні першого Е. І таким ж самим методом перетягування ми формуємо групи міжкласні, тобто дітей з різних класів ми беремо і формуємо в одну групу. Обов'язкова умова, пам'ятаємо, застосувати зміни ви повинні з початку навчального року. І натискаєте «Зберегти». Тобто для зручності налаштування адміністратором початку навчального року було зроблено, що в навчальних періодах додана можливість створювати відразу періоди канікул. І також дуже зручно, що з'явилася можливість створювати міжкласні групи.